Перерахунок голосів таки доведеться провести на деяких округах. Цього не відкидають в Центральній виборчій комісії. Мова йде про мажоритарні округи, де перебіг голосування і встановлення результатів виборів супроводжувався скандалами. Про це в інтерв'ю Т С Н заявила заступник голови Центрвиборчкому Жанна Усенко-Чорна. Зараз у Ц В К продовжують приймати протоколи з місця, а в електронному вигляді підраховані вже майже сто відсотків голосів. Наш кореспондент Ірина Павлинок працює там. А, Ірино, вітаю тебе. Розкажи, як триває підрахунок на проблемних округах і які найостанніші дані.
Лідо, спочатку про останні цифри. До електронної системи вибори вже внесли дані дев'яносто дев'ять і трьох десятих відсотків протоколів. Це просто означає, що на цифри, які ми бачимо на табло, вже можна орієнтуватися як, власне, на результат виборів. І ось ці цифри такі. На першому місці залишається Народний фронт, на піввідсотка відстає блок Петра Порошенка, бронза у Самопомочі, а також п'ятивідсотковий бар'єр долає опозиційний блок із числа колишніх регіоналів, радикали Ляшка і «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Власне, усі політичні сили зараз зайняті вже трошки іншим, підраховують, скільки вони можуть провести мажоритарників до Верховної Ради. І, власне, підрахунок на мажоритарних округах залишається такою, можна сказати, проблемою, оскільки на мажоритарних округах розгортаються основні баталії. У Ц В К кажуть, що до них надходить інформація і про різних озброєних людей, які заходять на округи. Так само то там, то там зникають у невідомому напрямку, часто намагаючись прихопити із собою печатки члени комісії і приводити людей до тями. Кажуть, у Ц В К доводиться за допомогою правоохоронців таких виховних бесід нагадують членам виборчкомів, що фальсифікація виборів – це є кримінальний злочин. Ну, але тим не менше підрахунок триває, Центр виборчком продовжує приймати бюлетені із мокрими печатками, прибувають сюди усе ще із різних округів, в тому числі із проблемних. Зокрема, от з, приїхали сьогодні документи із сто другого окружкому, це той округ, де переміг представник так званої молодої команди Черновецького Олесь Довгий, і той, до якого було дуже багато запитань у активістів, які заявляли і про тиск на них, і про напади, і про спроби підкупу виборців. До членів цього окружкому було дуже багато запитань у, у, у Ц В К. Але голова окружкому заявив, що він не знає ні про які такі порушення, оскільки скарг до цієї, до цього окружкому поступило небагато, власне, одна, і її окружком розглядати навіть не став, оскільки вона була оформлена якось не дуже точно, і її завернули назад. Ну і, власне, ще такий цікавий момент. Члени цього окружкому настільки не хотіли спілкуватися із журналістами, що просто в обличчя збрехали, що вони є представниками іншого округу.
А чому ви взяли, що ми з сто другого округу? З чого ви взяли?
Ну, так скажіть, ви зі сто другого?
Ні.
Ні, а з якого?
сто п'ятий.
Скажіть, будь ласка, навіщо ви збрехали, що ви з сто п'ятого округу? Поясніть, будь ласка, причину брехні вашої.
Будь ласка, без коментарів.
Під час підрахунку голосів, під час підготовчого процесу до ніяких скарг до О В К не находило, не надходило. Розумієте, ніяких скарг не надходило.
Ну, одну ви завернули, наприклад, за формальними ознаками.
Це вона надійшла в останній день.
Власне, протоколи цього окружкому Центрвиборчком прийняв до розгляду, але розглядати їх далі буде таке прискіпливе, прискіпливо будуть їх розглядати, і не тільки цього окружкому, а й інших, де процес голосування і підрахунку голосів супроводжувався скандалами. Зокрема, зараз от здає свої документи також скандально відомий п'ятдесятий округ на Донеччині, там, де, нагадаю, змагалися два регіонали Геллер та Байсаров, і там у день голосування на деяких дільницях з'являлися озброєні люди, намагалися не допустити спостерігачів кудись. Ну, власне, як сказала нам Жанна Усенко-Чорна в інтерв'ю, мажоритарні округи, на її думку, є таким атавізмом, і щоразу із виборів до виборів члени Ц В К спостерігають одну й ту саму картину, коли, власне, через мажоритарні округи намагаються ну, найбільше фальсифікувати вибори. От на що будуть детально звертати увагу члени Ц В К, за її словами? Ну, це, по-перше, як уже багато разів було сказано, на такі затримки із підрахунком, а по-друге, на аномально велику явку на деяких окружкомах. І, власне, за її словами, просто приймати протоколи отак от сліпо, без всякого розгляду Ц В К не буде.
Є досить такі, скажімо, маніпуляції із результатами волевиявлення, які, як то кажуть у народі, шиті білими нитками. І з такими випадками вже ми в дванадцятому році колись приймали рішення про неможливість встановлення результатів у відповідному окрузі. Звичайно, не хотілося, щоб було і зараз, але над волевиявленням громадян хтось дуже ретельно попрацював і не абсолютно не в законний спосіб. І на такі випадки дійсно Центральна виборча комісія буде реагувати в режимі ad hoc, зрозуміло. Будемо вивчати, будемо реагувати.
Усенко-Чорна, власне, не уточнила, які конкретно округи вона мала на увазі, коли говорила про ймовірний перерахунок голосів, але, ну, власне, тільки сказала отак загально, що е, скрізь е, там, де були якісь проблеми під час встановлення результатів. Студія.
Іро, дякую тобі. Ірина Павленок з Центральної виборчої комісії. Станом на цю секунду дев'яносто дев'ять і три десятих відсотка електронних протоколів пораховано там.